Так, усім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, продовжуємо працювати. Погода шепче просто, весна на вулиці, вже шапку зняв, вже кепку одів. Вже під шапкою голова мокра. А ми сьогодні, коротше, працюємо. У нас тут а, е, з'явився невеличкий новий участок такий. А тут е, сусідка, коротше, віддала. І ми вирішили його, що треба щось, щоб воно, ця земелька не простоювала, а приносила якийсь прибуток, якусь користь. І, коротше, ну тут вона по половині його декілька років вживала, вже, мабуть, років три воно стоїть. То, бачите, бур'яном заросло, трохи там підпалив, трохи вигоріло. Да, звісно, не можна, але що робити. І вирішили ми його переорати, взяли в дядька однокорпусний плуг, плуг не наш, кажу зразу, з передплужничком, і дивіться, як воно виходить. Там то в кінці взагалі, е, можна сказати, ну, цілина, воно, ні, ніхто його там ніколи не, не обробляв, не вживав. А ми от вирішили це діло, скажімо, пустить в діло, скажімо так, масло масляне. Ну, дивіться, як воно виходить. Глибина, звісно, і плуг валить, як, як, як ніж масло ріже. Тут десь соток, ну, тридцять точно, може більше даже. Ну нічого, помаленьку працює тракторець, хоч маленький, але ну що, нікого не просиш. Коли захотів, тоді поїхав і сам все собі робиш. Щось тут посіємо. Бачите, яке воно тут <coughs> зарос, заросше все таке. Ну нічого, працюємо. Вже тут два кола обійшов. Дивіться, як виходить. Я думаю, що красота.
Як ви поняли, щоб дуже сильно трактора не мучити, то це. Батя взяв трохи скибу, скинув, зробив менше, сантиметрів двадцять. Я думаю, десь отак захват. Можна, звісно, і сорок виставити, але краще цих пару лишніх кругів пройтись, щоб на трактор було легше, можна сказати так. Так що, народ, продовжуємо працювати і будемо вам трошки показувати.
Так, друзяки, помаленьку працюємо. Бачите, борозна виходить нормально, глибока, через той трактор так перекошений. Ну, дивіться, що тут виходить. Тут взагалі чорнозем такий, що, ну, красота просто. Цілина отака от. Там туди наверх, то трошки більш піщана, а тут взагалі чорнозем. Приоріє супер. Класно. І по глибині, і по захвату нормально. Дивіться, яка борозна. Ну, двадцять п'ять точно по глибині десь. От видно. Нема чим міряти, і по ширині, дивіться, захват. Ну, двадцять-двадцять п'ять, більше я не беру, бо йому тяжко. Земля мокра. Ну, навіть видно. Це як ліпиться. Так що працюємо далі.
Так, друзяки, ну що, завершили оранку. Ну, дивіться, як воно вийшло. Тут поперек теж відорав, коротше, бо вже тут така канава була, що... Ну, я його борінками гарненько затягнув. Отак, коротше, вийшло. Ну, я рахую, що взагалі супер вийшло. Якщо брати, що тут е, е, кулюки були і бур'ян рівно з, з капотом на тракторі, до того як оралось, то, ну, взагалі вийшло просто, просто пушка. Моя думка така. А ви, звісно, напишіть коментарі. Ну, борозна така теж, теж все це треба буде діло загорнути. Ну, дивіться, красота. Двохкорпусним плугом я би тут а, такого не зробив. Да, можливо, була б оранка якась, але отакого точно не вийшло б. Зараз що? Бачите, оце трохи поналипало. Так що для оранки треба тільки повний привід і нормальний плужок. Позалипало вже трошки, ну, відносно непогано. Плужка зараз почистимо та їдемо додому. Ну, а всім, кому сподобалось відео, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ну і всім пока.